Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене тут невеличка покупочка, закупочка такого найнеобхіднішого. Це трішки Аврора і той магазин, що знаходиться у мене біля дому. Ну і дещо я взяла на базарі. У мене знову закінчилася картопля, треба вже поїхати, врешті-решт, взяти собі сітку картоплі. А наш овочевий далеко від того місця, де я сьогодні працювала. Тому взяла картоплі, хочу на вечерю робити пюре. Не знаю, скільки тут, ну такий гарний пакуночок, може кіла три, по тридцять гривень я брала. І ще також в цьому овочевому я взяла бананчики, вони, звісно, такі страшненькі, але вони всередині, вони тверденькі, вони не гнилі, ніде нічого, всередині вони теж хороші. Я собі взяла для вівсяної каші, ну чисто таке, тут п'ять штук, ми їх за сьогодні всі з'їмо. Тому нічого з ними не трапиться, не спортяться, ніде нічого. По сорок гривень був кілограм, і ця сіточка мені на тридцять гривень, ну ця віточка на тридцять гривень заважила. Загалом в овочевому я віддала дев'яносто вісім, ні, сто вісім гривень за все. Далі потім магазин під домом я взяла ось такі бісквітики від Рошен, вони зараз по акції. Одна штучка, саме сашеточка, по десять гривень, а пачка із шести штук індивідуальних по п'ятдесят чотири дев'яносто, по п'ятдесят п'ять гривень. Взяла, що це таке, це шоколадний, здається, і взяла з полуницею. Там їх шість штучок в індивідуальній упаковці, ми вже брали, вони дуже смачні, класні. Це чисто так на декілька днів для всіх, тому що у нас всі солодкоїжки в родині. А потім я ще на днях візьму декілька пачечок, заховаю, це буде на школу, тому що скоро почнеться школа і зручно в індивідуальному пакуванні їм давати. Тим більше, що по такій ціні зазвичай вони набагато дорожчі, тому можна брати. Вони смачні, вони ситні. Далі у себе я взяла паличку ковбаси салямі київська, взяла для того, щоб її спробувати, тому що зазвичай всі ковбаси, які я привожу, я їх беру додому на пробу, на дегустацію, щоб знати, що казати людині, яка вона на смак. Цю салямі київську, вона у нас свіженька, новенька, ми ще її не пробували, тому взяла паличку додому чисто так на пробу. І ще у мене батон тридцять чотири гривні, здається. Так, і каву на вагу взяла каву. Е, сказали, що Якобс, не знаю, Якобс, не Якобс, сорок п'ять гривень. Не знаю, скільки тут, мабуть, грамів тридцять, сорок, п'ятдесят. <laughs> Десь так, не знаю. Е, але вже сестра мого чоловіка неодноразово брала у них цю каву, то казала, що хороша, тому вирішила собі взяти. І далі у мене Аврора йде, у них по акції була куркума, тут десять грамів за чотири гривні, і часник сушений гранульований, п'ятнадцять грамів по сім гривень також взяла, тому що закінчилися. Чай, три слона лісові ягоди, двадцять пакетиків, у них в акції був по дев'ятнадцять гривень взяла. Взяла чоловіку зубну щітку, тому що його вже вся отуто розквецяна, розм'ята.
двадцять дев'ять гривень, йому потрібна середня жорсткість, тому що я беру собі м'якеньке, а йому середня жорсткість. Коли така оця сама тверда, то у нього починають кровоточити ясна. Тому взяла йому, також вони зараз на знижках, а так, звичайна ціна, не знаю. Далі жіночі штучки, е, скільки їх там, вісім штук, звичайні денні по тридцять чотири гривні, тридцять чотири дев'яносто, здається, у них в акції. Саме необхідне – туалетний папір, Альбатрос, десять гривень. Далі взяла ось таку пасту, я вже давненько на неї дивилася, для чистки Універсал Екстра. Який тут об'єм? Об'єм чотириста грам. Написано, що для плит, каструль, раковин, кранів, для всього на світі. Тому будемо пробувати. Не знаю, яка вона. Е, стало цікаво. Я давно вже на неї дивилася. Ну і останнє, що я собі взяла, це фарбу для волосся. Е, Леріні якась. Також у них зараз в акції, вона по тридцять гривень. Е, трюфельний каштан. Мені потрібно підрівняти коріння своє. Ось так от. Ось такі у мене невеличкі покупочки-закупочки. І я думаю, що це для одного відео буде мало, тому е, зустрінемося далі з наступними закупками. Дівчата, знову привіт! У мене тут легка дозакупка, Екомаркет і Єва. Йшла по сілі цукор, е, солі в Екомаркеті взагалі не виявилося. Була тільки сванська і гімалайська. Мені така не потрібна. І зайшла ще в Єву. В Єві я взяла ось такий малому гель для душу двісті сорок мілілітрів по сорок дев'ять гривень. Взяла милко Johnson's Baby, це дитина попросила, вона любить таке мило, тридцять п'ять, десь в районі тридцять п'ять, тридцять чотири з копійками. І крем Нівея, вона використовує його зачасту для рук і для сухих е, ділянок. Ну, любить вона цей крем, любить цей запах, тому купила їй тридцять чотири гривні, це ось така маленька баночка, скільки там тридцять мілілітрів. І собі взяла ось такий ретинол Face Cream. Е, Дівчинка у мене на роботі постійно купує ретинол і гіалурон. І, ну, каже, що непоганий крем, у неї в гарному стані шкіра, тому вирішила спробувати. Це доктор, це Україна. Далі потім залишу відгуки, він коштував сорок з чимось гривень, об'єм тридцять мілілітрів. Я розумію, що вони бюджетні, і бюджетні там, типу, не можуть бути хорошими, але все ж таки я шукаю щось таке, те, що буде і недорогим, і більш-менш непоганим. Ось так от. Далі у мене йде сіль в магазині сімнадцять гривень я брала, це магазин біля будинку, і Екомаркет у мене по чеку. Гранат ваговий, ось такий ми ввечері пішли, там уже оцінка була. Не знаю, чесно, який він всередині, але взяли спробувати на двадцять п'ять гривень дев'яносто чотири копійки, сто дев'ять гривень, я так розумію, що кілограм зараз.
Далі пластівці, які мені дуже сподобалися. Я вже першу пачку доїдаю, взяла собі другу на заміну. Такі справи, триста грам, двадцять гривень шістдесят п'ять копійок. Класні, смачні, бомбічні пластівці. Поки що це в фаворитах. Далі пакет чотири сорок дев'ять, цукор ваговий, який в мене порвався вже на касі, тридцять дві гривні дев'яносто копійок за кілограм. Так, ще були желейні черв'яки за тридцять п'ять гривень, це малому я брала. Йогурт Дольче двошаровий з ківі, це донька собі взяла, двадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Йогурт Локомоко, малина і яблука, це Ілюша собі взяв шістнадцять дев'яносто дев'ять. І чоловіку я взяла ось такий яготинський з персиком по двадцять шість дев'яносто дев'ять питний, тому що він їсть або питний, або така сиркова маса в пластикових е, таких судочках, там, здається, чотириста грамів чи скільки. Їх не було, тому взяла йому такий питний. Далі батон п'ятнадцять двадцять дев'ять. Непоганий батон, досить непоганий. Не супер-пупер там який смачний, але середній, нормальний, типу кулиничів, щось таке. Вода мінеральна, сильно газована, двадцять три п'ятдесят, півтора літра. Яйце куряче, яке зараз, до речі, по акції. Ну, таке воно не супер-пупер велике, воно, звісно, маленьке, але взяла, тому що ціна на них зараз двадцять чотири дев'яносто. І люди гребуть прям лотками. Після сімдесяти, після шістдесяти чотирьох гривень, то це вже не гроші. Я взяла п'ятнадцять штук на тридцять сім гривень тридцять п'ять копійок. І загалом сума екомаркета двісті шістдесят дві гривні. Ось так от. Отакі у мене до закупочки. Нібито нічого такого конкретного, але воно потрібне. Ось так от. Всім дякую за увагу, всім гарних, вдалих покупок. Бережіть себе і своїх близьких. І слава Україні!